Вітаю вас на каналі BorikCrypto. І сьогодні ми зібралися з цими прекрасними людьми. Ярік Сідер і Криптан, скуривши пів Батумі KavunCHelo, для того, щоб провести шоу. КриптоШот – це алкоінтелектуальне шоу, у якому учасники відповідають на криптопитання і за неправильну відповідь випивають горючий напій. Протягом шоу буде відбуватися три раунди. У першому учасники відповідають на криптопитання, у другому намагаються без тікера монети, а суто по його графіку вгадати, що це за монета. Та в третьому їх очікує бліц-раунд, в якому потрібно відповісти, існує така монета чи ні. Щоб зробити цей раунд ще цікавішим, ми дозволили створювати нові монети з неординарними назвами для шоу.
Ну що, хлопці, починаємо перший раунд.
Так.
Ми починаємо з питань.
Да, да, да.
Який обмежений максимальний supply біткоїну?
Ох, нихуя себе вопросы начались.
Ага.
<laughs> Я казала, там піздець.
Ам,
Да, ебать его в рот, блять.
обмежений існуючий
Я думаю, начинай сразу.
F D, F D V, типа, просто повна емісія.
чи ні?
Максимальний обмежений supply біткоїну.
Supply.
Ну, supply initial. Ні?
Supply, total supply токенів.
Ну, F D V.
Токі, то supply токенів, які є в ринку, і total supply, іменно не які є в ринку, а які обмежений.
Ну, total. Ну, все.
Немає обмежень.
Обмежений. А, ну окей.
Моя відповідь: немає обмежень.
Я, в принципе, даже готов, как будто бы относительно легко.
Немає обмеження, Борік.
А, ні, почекай, є обмеження.
Є обмеження?
двадцять, двадцять один, е,
Ні, почекай, є обмеження.
двадцять один, да, двадцять
двадцять один мільйон.
двадцять один мільйон.
один, ні, мільярд.
Мільярд.
Мільйон, мільйон.
Два- двадцять один billion, от, от такий мій ответ.
Мільйон, ні.
А, правильна відповідь двадцять
Я скажу.
Он топ
один мільйон.
Але почекай, хуйня якась була, ні?
Ні, ну ти, ти хуйню думаєш.
Нормально?
Не мільярд, не мільйон.
двадцять один мільйон.
Блядь.
Так а що, хто тоді п'є? Ну я двадцять один мільйон сказав.
Блядь.
Ти кажеш мільярд.
Да-да-да.
Окей. Ну, Борик п'є, а ти?
Ну, я теж п'ю.
А, ну.
Ну все.
Ну, похуй.
<laughs> Перший пішов.
Вип'ємо за те, що біткоін ріс.
І supply уменьшался.
Друге питання. Яка мережа першою впровадила технологію Z K Rollups на практиці?
zkSync.
Ні.
Ні, я думаю, не, не zkSync.
Не Z K?
М,
Я думаю, там щось типа Матіка чи щось таке. Полігон якийсь.
Давай. Polygon Matic, да. Smart.
У вас є можливість е, спитати варіанти,
Пу-пу-пу-пу.
якщо дуже складно.
Давай варіанти відповіді.
Ну, ну давайте подумаємо минутку вместе. Ну, це точно не Z K. Типа, Z K, Z K Rollup.
Це, да, Z K очень старий.
Z K Rollup є е, д- два ролапи. Є Z K, туди относиться. Короче, є всього Optimism, Arbitrum, zkSync і Starknet. Два із них Z K Rollup, два із них не Z K Rollup.
Угу.
Вот так от. Я вам скажу.
Угу.
А, ти, тобто ти знаєш відповідь.
Ти знаєш від?
Ні, ну я просто не знаю, хто які.
А.
Є Optimistic Roll...
Ну, я думаю, не, ну сто процентов не zkSync.
Дивись, Optimistic Roll... Хорошо, Optimistic Rollup — це оптимізм, я так вам подсказку скажу. І хтось ще.
Угу. Угу.
Ну,
Старк, Матік,
Слушай, ну я, скорее всего, буду за Matic, типа. Я думаю, это одна из таких самых первых
ну давай.
Полігон.
настроек над всем, над эфиром.
Ти за що?
Я сейчас скажу, за що я.
Ну окей.
Окей.
Давайте.
Хочете варіанти?
Назар?
Полігон. Мать.
Арбітрум?
Полигон.
А, жодної правильної відповіді.
Що там, Старк?
<laughs> Loopring.
Хто?
Хто?
Лупрінг? Єбать.
Що, що, що там?
Я...
Питання, питання оказалось не таке легеньке.
Відповідь яка?
Loopring.
Лупрінг.
Лупрін? Блять.
Хуйня, я перше щось, блядь.
Я вообще не знаю, що це таке.
Ну.
Loop та ring.
Окей.
Ну, перше щось.
Окей.
Санчес нам просто налил, по сути,
Ну, по. Санчес
Ну,
по шоту.
під'їбав нас.
передаємо привіт Санчезу, спасибо за такі прекрасні питання.
С- Санчес створював питання.
<laughs> Ну, давайте.
Легенда.
Я думаю, быстро ці со- шоти закінчаться, пиздец.
Да. За своє здоров'я п'ю. Ой, блядь. За ваше здоров'я п'ю, своє пропиваю.
Окей.
Следующий.
У якому році був запущений перший блок біткоїна? Genesis блок.
Перший блок біткоїна.
Genesis блок.
Ем,
В році якому? Чи з дати? В якому році?
У якому році?
Ну тут же хто ближче?
дві тисячі.
Ну да. Ну, я примерно знаю.
Я теж примерно знаю.
Я приблизно теж знаю.
Ну, приблизно всі знають.
Ты что, будем сразу, типа, называть?
Ну кажи.
Рандомно? Ну, давай я скажу, типу, дві тисячі восьмой.
дві тисячі восьмий.
дві тисячі сьомий.
Жодної правильної відповіді.
А,
А хто ближче?
<laughs> Ти ближче.
дві тисячі шостому?
Ні. дві тисячі дев'ятий.
А якому?
дві тисячі дев'ятому?
А так що він ближче?
Так вони ближче.
Ми
А.
Ми ближче.
ближче.
Але все одно всі п'ємо.
Сука, заїбал.
За роком народження він ближче.
<laughs> Окей.
дві тисячі дев'ятий, блядь. Ебать ми глечики.
две тысячи девятый год.
Не, ну типа в дві тисячі дев'ятому, понятне дело, що був запу...
Сколько нам лет в две тысячи девятом было?
за... запущений. Я не знаю, скільки нам років було. Ебать, ми зараз нап'ємося за три секунди.
По, по, по пять лет.
Ні, нам треба варіанти відповіді, бо це пізда, я ж зіп'юсь нахуй.
Да, думаю, давайте следующее. Можно пробовать.
Так там на, на графікам потім легше буде.
Ну окей.
Просто обсуж... обсуждайте просто питання теж.
Та ще вижити треба якось.
Виживемо.
Окей.
Готові?
Наступне.
Да.
Да, да, да.
Який був приблизний курс біткоїна під час його першого використання для покупки піци?
Блядь.
Ой.
Біткоін Pizza Day.
Там чувак купил пиццу за двадцать миллионов, по-моему, биткоинов, что-то такое.
А можна калькулятор відкрити? Я можу калькулятор відкрити?
Учитывая то, что... Я думаю, да. Учитывая то, что пицца одна, ну тоді скільки стоило?
Дві піци.
Може, типа, баксов
Він покупав.
Дві піци десь е, тоді тридцять доларів стоїли. сорок, тридцять-сорок доларів.
тридцять доларів. Ну, рахуй, я думаю, можемо всі, я думаю, всі за одний варіант будуть, типу, тридцять поділити там на
Ну ви кажіть свій варіант.
А ти що, вже загуглив?
Я посчитав.
двадцять мільйонів.
Ні, я калькулятор відкрив.
Блять, класно тобі.
<laughs> Окей. Ну, я предположу, что вот тридцать поделить на двадцать миллионов, вот цифра, которая там выходит, вот, то по сути и есть.
Ну, що, поділити це?
Прикиньте, в натуре чувак тогда просто взял, типа, или двадцать миллионов поделить на...
Навпаки, навпаки, навпаки. двадцять мільйонів.
тридцять секунд.
А,
Давай я поділю для нас. Просто шістдесят.
не. Да.
Ну, двадцять там.
двадцять.
Ну, вот там ноль пять нулей пятнадцать, вот типа в таком диапазоне.
п'ять нулей. Ну, я скажу.
Почекай.
А ти що считав?
Хуйню яку считав.
Ну, то есть он копейки, он стоил типа до цента.
чотири секунди.
Ну все, я думаю, мы готовы.
Варіанти.
До цента, типа ноль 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 пятнадцать. Типа что-то такое.
нуль, нуль, нуль.
Ти уверен, що двадцять мільйонів, а не двадцять тисяч біткоїнів заплатили?
Не, я думаю, по-моему, он там в миллионах платил. Ну давай уже все равно время истекает.
Ну, давай чотири нуля, чотири нуля, е, тридцять буде.
двісті доларів.
Окей.
Е, нуль цілих три, три тисячних.
Сука.
нуль, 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 три.
А, ну ми близько.
Ну да, да, да.
Єбать, там же ж десять тисяч біткоїнів заплатили.
Ми, ми, ми дуже близько. десять тисяч?
Да.
А ти неправильно поділив, їбать ти глечик, нахуй.
А, ну. Почему?
Єбать, в смысле глечик, да.
В обратну сторону треба, ти. Надо сорок поділити на десять тисяч.
Я міняю відповідь. нуль точка два нуль чотири.
Та вже все.
Не, все, пей. Я думаю, ми близько були, я
чотири тисячі.
Так.
думаю, ми можемо це і не пити, бо ми реально близько були.
Ні, ну типа, ну я ближче був.
Я ближче був, просто відповідь неправильно дав.
Так не вважається.
Ну ладно.
Ну, смотрите, у нас шотов, типа, <laughs> мы уже нормально так выдудлили, типа.
Давайте тільки я вип'ю, ви ближче були.
Окей.
Ну там вели...
Я не с-, я не чула правильну відповідь.
А ну, хай, хай ведучий рішить. Ну, типа, я на один нуль ошибся. Но в мене в два рази відповідь просто сильніша була, ніж в тебе.
Ну, це
Ну
Ну, типу, ну
помилка.
окей, давай я тоже выпью.
давайте.
Все, тоді Борик не п'є.
<laughs>
Вообще хай ведучий вирішує, скаже, що ми всі. Та ми обріжемо, давай.
Окей.
Та це в кадрі нормально буде.
Перерив. Це яке четверте питання чи п'яте?
Е, останнє залишилось.
Не знаю, яке питання, але я п'ю кожен раз.
<laughs>
Так а що ти неправильно вважаєш?
<laughs>
Блять, я ж і два рази пересчитав, і оказується, два рази однаково пересчитав.
Кажу тобі, може двадцять тисяч біткоїнів, а не двадцять мільйонів. Та ні.
Там десять тисяч біткоїнів, це я точно пам'ятав, але я забув.
Останнє питання.
Так а как ты поделил на миллионы, и у тебя в итоге вышло типа двести долларов?
Ні, він десять тисяч поділив на сорок доларів просто, і
А там
А!
все.
наоборот поділити, блядь.
А треба наоборот сорок доларів поділити на десять тисяч.
Ну. Окей.
Останнє питання цього раунду.
<clears throat> Давайте.
У якому році стався відомий форк Ethereum, який розділив мережу Ethereum на Ethereum та Ethereum Classic?
Давай варіанти відповіді, бо це пиздець.
О, да.
О, та ні, чого? Та це понятно.
Треба варіанти.
Ну я. Я, я знаю, коли це.
Ethereum Classic, ну он, типа, пізно появився, там, в якісь дві тисячі.
Іменно еф, ефіріум, Етеріум.
До бички в двадцять першому?
Дивись.
По-моєму, на бички в двадцять першому вже було.
Повтори ще раз питання.
Уже було.
У якому році стався відомий форк Ethereum, який розділив мережу на Ethereum та Ethereum Classic?
М,
Дивіться, давайте так. Я вам можу дати підсказку тим, що, типа, коли пройшло I C O ефіра, ну, якщо не помиляюся, брали в п'ятнадцятому, типа, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий.
Ну да, четырнадцатый-пятнадцатый год, что-то такое помню.
Да, чотирнадцятий-п'ятнадцятий год. Ну, от, е, якщо тоді було I C O, типа, ефіра, по- ну, создався ефір, типа, ну, як монета, і, по, і потім було тільки розділення.
И типа тогда я эфир Classic.
Да, і потім тільки розділення було. Це логічно просто подумати.
Ну, я предположу, что типа чуть-чуть попозже, типа через пару лет, скорее всего, это типа семнадцатый-восемнадцатый рік.
Тож, десь так, да.
Я скажу, скорее за все, типа семнадцатый.
Ну, давай.
Ну, давайте я, я кажу вісімнадцятий рік.
Хорошо, с- е, сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий.
семнадцатый.
Не чую правильну відповідь.
А що ближче?
В шістнадцятому, шістнадцятому, да?
шістнадцятий.
Да.
Да ну.
Так я думаю, ти шістнадцятий скажеш.
Не, семнадцатый. Я думал.
Блядство, як я заїбався.
Ну ладно. Не, ну подожди.
Я такий, ну I C O, а ладно, ти не знаєш.
Але ж ми, типа, хто найближчий, то не п'є, чи п'є все одно.
Ну, Борік не пив, коли він був ближче.
А?
Да, ну він пив.
З Паскою вас!
Короче, ми собрались просто напитися.
О.
Напитися.
Окей.
Але що ти нормально йдуть? Ти.
Скільки залишилося шотів? <laughs>
Ну нам, мы даже, кстати, два.
Сім.
Ну, треба докупитися, да.
Да.
Треба зробити додеп. <laughs>
Що, рейти до другого раунду.
Да.
Другий раунд, да, починаємо.
Показую вам графік. Ставлю. Дивитесь.
ноль ноль три.
У вас одна хвилина.
Почекай, а тут года не видно. Тут немає року.
чотири года.
Ти думаєш, чотири роки?
Чотирьохгодинний графік.
Да.
Ну, останній памп.
Чотирьохгодинний графік.
один двадцять сім.
Ну, це, це старий памп був.
Я знаю, що це.
Це, це дуже старий якийсь токен був.
Ти знаєш, що це?
нуль нуль три.
Да, я знаю, що це.
Старий.
Скільки в нас є на цей, на відповідь?
Долар двадцять сім.
Ну це не Джелі Джелі.
Ще сорок, сорок секунд.
Чотири години це прям старий.
У мене предположення взагалі немає, типу.
Ну, у мене є предположення, типу, я вважаю, що воно правильно.
Щиток нуль нуль три до долара двадцати семи.
Це якийсь щиток прям іменно ранговий потім. Ну скільки це було, десь місяця два назад?
Ага.
А, це двадцять. Це нуль третє десяте.
Я на балду скажу, что это шиба, но это не шиба, типа.
Це не шиба.
Не, я не знаю, что это.
Шиба точно нет. Дайте ще хвилину, це щось прям дуже тяжке питання насправді.
Даю ще хвилину.
Окей. Ем,
Який токен три місяці назад перформив?
У мене відповідь є, мені похуй, типу, я ветер.
Три месяца назад перформ.
А, хоча, ну.
Щось заперформив токен сильно. Джелі Джелі нет.
А, посмотри, так тут график вообще, типа, он буквально вообще там года сидит.
Ну, токен старий, токен старий пиздец.
двадцять секунд, хлопці, давайте. А, как же я вас сейчас разъебу?
Ну, у мене варіантів вообще нема. Ні, типа, абсолютно я не, я не знаю, що це.
Я можу спробувати дати вам підказку.
Не, так я знаю.
Але, але варіант. Ну давай, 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 ладно, кажи.
<laughs>
Окей.
Все?
Я кажу Джелі Джелі.
Давай, відповідь.
Я кажу, що це шиба якась, але це не шиба, типу.
Ваші варіанти.
Я думаю, що це альпака.
Борік прав.
Альпака, на?
Альпака!
О, добрий день, один двадцять сім, блядь, ліквідації. Привіт, нахуй. Один...
Вона ж по, вона ж по два бакса була, нет?
Нет. По один двадцять сім.
Сука, ебана альпака, я думав, альпака чи...
Альпака. Ти, ти подивись, там графік нуль стоїть, нуль стоїть, і потім один двадцять сім.
Ебана альпака, на. Бабки забрала, ще, блядь, набухала. Давай, блядь.
Чилькать треба. Давай. За альпаку.
Давайте, пацани. Ну це хорошо було. Типа ті графіки, ну типа, просто ми часто дивилися, типа, дивись, графік чотиригодинний, там свічі чотири години, ти можеш посчитати, що це було, типа, місяць назад. Місяць назад ми були на Кіпрі, типа, і Альпака якраз, блядь, перформила.
У мене в голові було, що альпака була по два бакси.
Ну, в тебе в голові. Я конкретно пам'ятаю, що, типа, один двадцять сім, мені просто Коля Фліпер показував графік, типа, ну, показував, що, типа, у нього ліквідація.
Ну, у нас...
Наступний графік.
Давай.
Готові?
Окей.
Давайте.
Чотирьох годин.
сорок баксов?
Хвилина.
Ой, блін. Та ні, дві хвилини.
У мене є відповідь, я знаю.
Да ну.
Я знаю. Тупо easy.
А, я походу тоже знаю. Или- А, не, подожди, не-не-не, стой, или сорок пять максимум, я не знаю.
Тупо лег- легчайше. Чувство, легчайше.
Я думал, это Hyperliquid, но нет.
А.
Нет, это це не, це не Hyperliquid.
Чого?
У Hyperliquid было пятьдесят два бакса, по-моему, хай уже.
Чого? Да?
А сейчас он график сорок. Я думаю, он сейчас даже стоит пятьдесят чем-то.
А там був ще один токен, почекайте. Блядь, там був ще один токен.
сорок баксов.
Єбать, почекай. Ну, це як будто би ізічне питання, но...
Ну, я не знаю ничего, что такое, типа, росло последний. Я, типа, я, с- я скажу, скорее всего, что это какой-то, типа, Hyperliquid, но у меня предположений других нет.
Ну, я теж думаю.
Я теж, я хайпер сразу, я сразу придумав про хайпер. Нам, напевно, один одному не треба говорити до, до відповіді, про що ми думаємо.
Да я думаю, ничего страшного, типа, но тут я не думаю, что
Та я думаю, да.
Ну,
варианты еще у кого-то
Давай, давай.
це і так тяжеле питання, нам треба всі вместе,
есть.
Давай, я, я кажу Hyperliquid.
блядь, жрати. Давай, Hyperliquid. Токен, то, да, токен хайп.
Це хайп.
Пацани, ми, ми не п'ємо.
Let's go. Хорошо.
Живем, живем.
Окей.
О.
Хвилина.
Єбать.
ноль одиннадцать.
Во, це то, оце лістінг, оце та лістінг.
Це лістінг. Але днівний графік, в смислі лістінг.
два А, я знаю, что это.
Я теж думаю.
Фу, ха-ха-ха.
Що ти взяв, що ти знаєш, що це?
Ну, скорее всего. Ну, тут объемы большие, да?
Пацани, ми чотири місяці назад його торгували.
Ні.
Вон дата. Це двадцять четвертий рік вообще, це, блядь, рік назад, півтора року назад.
Не.
Ну я.
Ну, да я знаю, что это.
Ну я догадуюсь, що це, ну. Це один і вісім.
Окей.
Там дата токена, бачиш, двадцять четверте нуль друге.
Де?
Вот.
Созданий, типу, коли добавлений?
Ну, типа, ну десь, тут десь, типа, двадцять четверте нуль п'яте місяць.
Ну, я знаю, что.
А я тоже знаю, кстати, що це. А я знаю, все, я понял, що за токен.
<laughs>
Легчайше тупо.
Да.
Що там питання?
А, да, блядь, понятно, нахуй.
Ну, это
Ретардовщики, блядь.
П'ять секунд.
Все, все, я кажу Starknet.
пять секунд. Да мы все готовы.
Да, Starknet.
Старкнет.
Легчайше.
Це Старкнет.
Я, я поначалу подумав, що це Аево просто, поняв, типу? А потім, коли ви сказали, коли ви місяць сказали, типу, нуль два, я поняв.
А, да, кстати, похоже.
Да, да.
Второй месяц, да. Я буквально, я помню, я сидел там типа месяц в этом графике, просто втыкал.
Да, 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 да. А потім, типу, аби це був якийсь там квітень-травень, тоді це був Аево, дуже похожий графік.
Угу.
<laughs> Тоже, блядь, укатка на сорок іксов.
Останній графік.
Останній графік.
Ого.
А, тут же діапазону немає, коли це.
ноль шістдесят пять, ноль. У.
Єбать, він обрізав, коли це було, і хуй.
А це ти обрізала чи він?
Він.
А він кожен раз тяжче і тяжче робив, типу, щоб ми навіть не бачили, коли він вийшов. Ми тільки останню дату бачимо. Ні.
Це щось нове теж, да? Це чотирьохчасовий графік.
Але подивіться на, на лістінгу, наскільки він сильно вкатався.
Наскільки?
нуль сімнадцять. І потім запампився до, до двох баксів.
Що ти взяв, що це прям лістинг був?
Ну вот, початок торгів.
Ні, я розумію, що це початок, початок торгів, ну, лістинг на Мекс.
Ну, лістинг на Мексі. Ну, лістинг на Мексі. Всі- Майже всі токени спочатку лістяться на Мексі.
Та ні, якщо це якийсь просто шиток, його могли потім просто додати. Як Launchcoin, він же ж не лістився на Мексі, його просто додали торги сразу же.
Ну, я маю про біржу на увазі, що його додають.
Слушай, ну четырехчасовой график, это типа, ну буквально токен, ну типа, ну там месяц максимум.
Ну, він може і днівний бути, Саня хуйню, він іменно усложнив нам піздець задачу.
Ну, кстати, да.
Блядь, ну...
Це вполне може бути.
ноль шестьдесят пять. А что ноль?
Ну давайте думать вместе. один вісімдесят п'ять, що може один вісімдесят п'ять стоїть?
Блять, я знаю. Я знаю, що це токен, наверное.
Ти, ти розумієш, що типа нуль шістдесят п'ять токени можуть, блядь, бути тисячу токенів ще таке.
двадцять секунд.
Да.
Ладно, я, напевно, не знаю, що це токен, у мене є просто варіант.
Що по долару виходило? Блін, е, як токен, блядь, цей виходив останній?
Варіанти.
Ну окей, давай.
Блядь, як токен виходив, що?
Я кажу WIF.
Какой?
Що?
WIF.
Вив. Вив?
<laughs> Який він?
Який Вив вообще?
Що ти мелиш?
ноль шестьдесят пять. Там токен четыре доллара или сколько стоил?
Я не знаю. А, блядь, кстати.
Ну окей. Да.
Ладно, похуй.
<laughs> Что у тебя?
Проебал.
Ну давай хай буде N X P S.
B D X N.
Е, називається ел ей.
N X P C по два з половиною бакса. L A.
L A?
Ти ж тільки що його торгував сьогодні, под.
Это похоже на але?
Подожди, так там график ноль двадцать с чем-то.
А, нуль шістдесят п'ять, да.
Ні, я його сьогодні торгував по нуль шістдесят чотири.
Блядь.
Два часа назад відкривав графік L A, блядь. Пиздец.
Але це на Мексі, поняв, в чому прикол, що типа на гейті ж зовсім другий графік був.
В натуре.
Ну давайте, похуй.
Ну.
Ну, это сильно було.
Окей.
Саня подъебал.
За Санчеза.
Угу.
Ну що, раунд номер три. У вас є тридцять секунд. Я називаю, називаю коін. Ви кажете, є чи нема. Готові?
Так.
Конечно.
Так.
тридцять секунд. Поїхали. Калеки.
Калеки?
Калеки.
Калеки? Чи калеки?
Кали...
Калеки.
Калеки?
Калаки.
Бля, ебать кончені.
двадцять.
<laughs> Ебать тупо кончені.
Что он вообще нашел?
Калеки, блядь. Що це вообще?
Да есть, конечно.
Є якесь обозначення, що це?
Калеки.
А...
Типа калеки?
Типа калеки.
Ну, це типу про нас, да.
десять.
<laughs>
Це С Н Г.
Ну, давай.
Ну, это СНГ коин какой-то.
Що ви кажете?
Та тобі скажи.
Чекайте, чекайте, таймер.
Ну кажіть ви відповідь.
Ну, я говорю, да.
Да.
Нет.
Відповідь. Що?
Так.
Да, да, нет.
Нема такого.
Да ну! Охереть.
Понял, окей. Займайтесь криптовалютой.
<clears throat>
Я пошутив, займайтесь бізнесом, пацани. Не страдайте хуйньою.
Продавайте картоплю.
Торгуйте кукурузою тут на Батумі, на морі.
Е, другий coin. тридцять секунд. Крокодило Пенісіні.
Крокодил.
Подожди.
<coughs> Блядь.
Крокодило.
Крокодило
Це дуже
Пенісіні.
Пенісіні.
довга, типа, назва ж, ну, там, типа, по суті, ж одне
п'ятнадцять.
Ні,
слово.
Ні, ні.
Чи може бути за нехер, типа...
ні, ні. Там піздець може бути. Там піздець може бути.
Крокодило пенісіло, да?
Пенісіні.
Пенісіні, блядь.
Пенісіло.
Я думаю, там и Бомбардило, и Пенісіні, и Шпіоніра Голубіра, типа...
Сім. П'ять.
Кажіть ви перші.
Чотири.
Тепер ти кажеш перший.
Да, є.
Єсть.
Есть.
Так і є. <laughs>
<laughs> Окей.
Чиназис.
Третій. Херсонський кавун.
Это моя родня, кстати.
Кавунчик.
Это моя родня.
Йоу.
Та ну Херсон.
А ты с Херсона?
Не, я просто кавун.
А.
Ну херсонський кавун, типа, слишком по-українськи. Как будто бы.
п'ятнадцять.
Как будто бы не должно.
Херсонский кавун.
Херсонський. Кі.
Тепер, ви, тепер ти починай.
Воно по-англійськи пишеться? Х- Херсонський К.
Херсонский кавун, типа.
Кажіть.
Шість, п'ять, чотири, три, два.
Ну окей.
Відповіді.
Нету.
Есть.
Я думаю, двоє скажете, нема. Нету.
Такого нема.
Блять.
Сосать.
<laughs>
Могли б і сделать такий токен. Не, до- не доработали.
Херсон, херсонского кавунчика.
Такий нахуй херсонський кавун токен, блядь.
Coin номер чотири. Санчес.
Во, ми тільки про це говорили, блядь, що
О,
Він міг спеціально сделать цей токен.
якщо він, він міг спеціально створити токен, нахера мені мені.
Сделать токен Санчес.
А мені Саня відписав, мені Саня не відписав, що він створював токени.
Так.
Санчес.
Ну тут коллективное мнение надо.
Бля, ну, кстати. Ну, типа, запарился ли он, сделал ли он свой токен. Хотя, в принципе, за нефиг может он даже быть, в принципе, на
Десять.
Та, ну я не думаю, що він скільки підписників що зробили, типа.
рынке уже.
П'ять.
Так він міг зробити.
Та йому й лень було, наверное.
Він міг зробити.
Три.
Так що там п'ять хвилин справи.
Я предполагаю, що йому
Два.
Я нет, я нет.
лень. Я скажу ні.
Відповіді.
Ні, нема.
Нет.
Нет.
Нема такого.
О,
Не, за- не доработав.
Чина, блядь.
не доработав Санчес.
<clears throat> Та міг би наб- набухати кованчелу.
П'ятий coin. Penis with watch. Penis with watch. <laughs>
Даю инста ответ. Да.
тридцять секунд.
Да.
Сто процентов.
Есть, есть. Наша відповідь так.
Таки є.
Бля, що занадто легко, піздець.
Coin номер шість.
Да по-любому есть.
Дегензіло Гай.
Дегензіло. Що таке дегензіло?
Деген.
Деген,
Деген.
Дегензіл.
Деген, типа, ну вот, есть Деген, типа, охуенный криптан.
Деген и Зила. Деген Зила. Блядь, сто процентов придумал кто-то.
Да по-любому есть.
двадцять.
Да-да.
Деген, дивись, Деген, Зіло і ще Гай.
Да.
Ну, Гай по-любому щось було з Гай. Чи Чил Гай, хуя.
Ну кажіть, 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 ви да?
Я скажу да.
Да, да.
десять.
Скажу нет, просто из-за того, що ви да сказали. Я випити хочу.
Окей.
Нема такого.
Сосать, пацани. <laughs>
Деген Зила Гай. Ну, типа, прикиньте, ему реально в голову пришла эта идея.
Пошли.
П'ять. Санчес. Моя печінка на твоїй совісті.
Я Саню занадто дав- давно знаю просто, я читаю його, просто він таку хуйню не напише.
Ти просто кажеш другі ответы, блядь, від наших. Тепер ти перший кажеш.
Так ми по очереді кажемо, я теж перший кажу.
А?
Наналон.
Бля, так не хочу пить уже.
<laughs> двадцять.
А,
Ну, сейчас.
Наналон. Да, так і є сто відсотків. Я кажу да.
я думаю, да.
Я...
Ладно, можна поміняти відповідь?
десять.
Нет.
Можна поміняти відповідь?
Ні, перший
Блять.
Нема, нема такого токена.
Пизда.
Є такий. Борікс є.
<laughs>
Блядь, ужас нахуй.
Хотя бы это скипнул.
Борик пососал опять.
Как будто бы Борик прям очень много пьет, не?
Ти хотів змінити <laughs> відповідь.
Ну, мені не дали можливість.
Щоб крипта росла і вас не ліквідувало, так от. Отдуваюсь за всіх.
Восьмий coin.
Окей.
Готові? Oil coin.
Да. Oil coin.
Oil?
Так так і є, блядь.
Сто процентов.
Так такі і торгуються на біржах.
Я думаю, да.
двадцять.
Так є такі токен.
Ти кажеш да?
Сто процентів такі є.
Кажу нет.
Ти дурак! Ми торгували.
Oil.
Вони сказали да, я кажу нет.
По-моему, даже я, кстати, помню его. Oil, я думаю, есть, да.
Такий є.
Сука, не працює тактика.
Соснув?
Ну я перший...
KavunCHelo.
Я перший раз випив, пацани.
Ти дурак, ми торгували цей токен.
Та я не пам'ятаю цього такого, блядь.
О Л і Oil були.
Я пер...
То скажи людям. Єбати.
Пацани, не ригайте від алкоголю.
Так.
Дев'ятий coin.
Так, ми вже близько до фініша.
Crow with knife. Е, ворона з ножем.
Шу?
Crow with knife. Ворона та ніж. З ножем.
Ну так как типа Black with knife.
Я думаю, ні.
п'ятнадцять.
Я, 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 я вже.
Ну тут навіть діалога, типа, не буде. Я думаю, що ну тупо.
Я вже устав просто пить.
Есть монетка?
Відповіді.
Я, я думаю, нема.
Нет.
М-м.
Є такий.
Є... Так я не встиг сказати.
Все, пий, все одно, похуй.
Ти не встиг?
А?
Пий все одно, похер.
Я чула, що ти сказав є.
Я хотів сказати є, да.
Пий.
Так є чи нема?
Так нема такого?
Є.
Ну він сказав є.
Так я хотів є сказати.
<clears throat> Але ти не встиг.
Ну, типа, я, я не знаю.
Пий теж, ти не встиг сказати, це твоя проблема, блядь.
Та встиг, я чула є.
Та він. Ні, він не встиг сказати.
Я чула є.
Ну ладно, хуй з тобою.
Ну ладно.
Хлопці, ладно, я вас піддержу. Спорне питання, в спорних питаннях треба переподачу зробити, як то кажуть.
Останній coin зараз.
Давайте, хлопці, соберіться.
Секундочку.
Давай.
Давайте всі разом скажемо один, одну відповідь. Давайте всі разом тепер.
Одночасно просто всі говоримо.
Ні, от, от подумаємо і скажемо.
Ні, одночасно скажемо. Давай, давай.
Обсуждення буде.
Давай, давай. Ні,
Давай.
Socks in the mouse.
без похуй.
А?
Сакс, е, носки, носки во рту.
Socks in the mouse.
Носки во рту.
Ні, дуже багато, дуже багато. Такого токена нема.
Socks in the mouse.
Socks in the mouse.
Ну, типу.
Типа, как будто дуже длинный.
п'ятнадцять.
Типа, мало би бути, типа, Socks mouse.
Ну, что-то да, но с другой стороны, если так
Типа, сли-
десять.
подумать.
слишком каллиграфично, типа, Socks in the mouse.
Ну, с- ну да, але знаєш, типу, ну,
Ти що думаєш?
Та похуй, тут логіки нема.
стільки токенів. Та по-любому є.
Три, два, один.
Я думаю, є.
Давайте, ну, є.
Є.
Ви кажете є?
Да.
Да.
Такого нема.
Бля, на, на що там не хватає?
Додев.
О,
Додев сюди.
Так що, то- це, це фігня.
Жопа.
Що ти обманюєш підписчиків?
Я не баню підписчиків бери.
Так нам зараз додеп зроблять. Ще, ще одне питання.
Да ладно уже.
Ще одне питання буде?
Давайте останнє.
Ну пий, пий, пий. Пий це, якщо візьмемо.
Ох, вип'ємо. Щоб що?
За Socks in the Mouse.
Щоб крипта кормила і Трамп, нахуй, не маніпулював ринком. Ми сок п'ємо. Що ви, блядь, кривитесь?
Бо тут багато так насправді.
Що, одинадцяте бонусне?
Бонусне питання, а що- а що пить? Віскі.
Ну, зробите додеп.
П'ємо віскі?
Ну давай, ні, зробимо дедеп. Давай. Питання. Похуй.
<laughs>
Без...
Безконечні питання зараз будуть.
Безконечно.
Мені похуй, я готовий тут.
До вечора, до вечора.
Я тут, я тут.
Что будем до вечера?
Мені похуй, три години готовий сидіти, тупо їбашитись.
Єба.
<laughs>
Поки я не здохну. Тільки дай кальян, бо я щось.
Поїхали.
Давай.
Макдональдс токен.
Та ні, є по-любому.
По-любому есть. Макдональдс.
Приведу... Дивись, предыдущого не було, і ще Мак...
Просто Макдональдс.
Макдональдс токен.
М С до... Макдональдс токен, прикинь.
Токен.
Есть сто процентов.
Дивись, Макдональдс міг випустити свій токен, і чел просто випустив Макдональдс токен.
Да.
Бля, ну він є, на що мені хочеться сказати ні. Мені дуже.
Предыдущий був нет.
Із того, що ви хочете сказати да,
Ты просто выпить хочешь.
Із, із вероятності того, що, типу, дивись, вероятність раз падає нам на руку, типу, то, що, типу, предыдущий токен нет, і ще й другий, типу, токен, ну, Макдональдс токен, ну, типу, очень великий шанс. Типа, носки во рту.
Відповіді.
кажіть.
Носки во рту, блядь, ну, ладно, нахуй, це.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Ти перший кажи.
Так ми вместе кажемо відповіді дві все.
Ну мені похуй, я лудоман, нет.
Да.
Да.
Я такий.
Назар, удачі тобі. Треба придержуватися колектива.
Ну я лудоман, блядь, на що я зроблю? Мені хочеться полудити даже тут.
Я, кстати, по статистике, по-моему, ты выиграл тем, что типа ты против нас ставил.
Да. По статистике, да.
Ти просто, ну.
Долгосрок играет.
Ні, не грає.
Ну це короткосрок більше.
<laughs>
Дякую.
На...
Вот он, королевский.
Спасибо.
Опа, додеп для Назара.
Королевский.
Ластовочки. А
Скажи ос- останнє, останню рюмку.
що вам сказати, хлопці?
Скажи підписчикам е, щось.
Ща, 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 я думаю.
Що мол- молодим криптонам робить? Де заходить криптовалюта? Перше. Друге.
Пацани, поки літо, йдете їбашити тупо на завод, на автосервіс, блядь. Їбашити тупо як черті, нахуй, заробля... заробляєте там за літо собі трьошечку, там п'ять тисяч доларів, ну ладно, три тисячі доларів, давайте реалістами бути. Якщо ви виїхали в Європу, ви красавчики, типа, хто воює, ще більші красавчики. Е, виїхали в Європу, пішли, блядь, на завод, нахуй, автомеханіком, не автомеханіком, блядь, е, продавати в магазин вещи, блядь, продукти, похуй, нахуй, вообще. Заробили там три-чотири тисячі зіла, блядь. І, блядь, тільки літо закінчується, нахуй, вриваєтесь в крипту, блядь, тупо весь деп садите, нахуй, на, ну, на ф'ючі, там, не знаю, яка мета, промки, ф'ючі, бля, ретро, похуй, ретро вмерло, промки вмерли, ф'ючі, нахуй, вмерли, похуй, яка, якась мета буде, блядь, чисто ходите по каналам, блядь, знайомитесь з типами, просто набивайте свій ком'юніті, приїжджайте в Варшаву, блядь, там девочки, не девочки, мальчики, не мальчики.
И за день всю летнюю ЗПшку просто в нулину.
Виски саур, блядь, клубы, тусовки. Короче, знакомство, знакомство — это все в мире.
Боже, остановите этого кабанчела.
И потом просто качаете свой деп аккуратненько, без лудомании и кайфуете от жизни.
<laughs> Всем Батуми.
Що хотів сказати Назар, я підсумую, що найважливіше в будь-якій ніші — це ком'юніті. Тому, тому підписочку оформлюємо на KavunCHelo, на мій телеграм-канал, на Ярік Сідер.
На мій OnlyFans.
Всі...
На OnlyFans Sony. Обов'язково робимо підписку.
Ого, підписуйтеся на всі наші медійні ресурси, Інстаграм, Телеграм, всі посилання будуть під цим відео. Також ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут буде дуже багато веселого і повчального контенту, як і про крипту, так і про інвестиції. З вами був BorikCrypto, Ярік Сідер.
KavunCHelo.
Я його не знаю, перший раз побачив ще. KavunCHelo, і до нових зустрічей.
Всем socks in the mouse.
Всім дякую.
Всім пока. Так, пацани, не вставайте. Не забувайте, що ссылка на OnlyFans буде в телеграм-каналі KavunCHelo. Ссылка буде в описі під відео.
Монтувати то ж ми будемо.
Я надіюсь, монтажер це не виріже і все буде в порядку.
Я подумаю.
Будь ласка, монтажер, пожалуйста.